Нещодавно на базі відкритого акціонерного товариства «Ковельсільмаш» відбувся День депутата міської ради. Під час перебування народних обранців у виробничих корпусах заводу технічний директор та заступник генерального директора відкритого акціонерного товариства «Ковельсільмаш» Микола Заїкін розповів про те, що сьогодні в трьох виробничих корпусах з площею сто шістдесят шість квадратних метрів розміщені дев'ять основних та дванадцять допоміжних цехів, в яких працює близько двох тисяч людей. По своїй структурі завод має підрозділи по механічній обробці, холодному листовому і гарячому штампуванню, ланцюговому виробництву, контактному та дуговому зварюванню, термічній обробці, гальванопокриттю, складанню та інші. Першими депутати відвідали корпус, у якому розміщено ковальсько-пресове підприємство. Воно почало випускати продукцію ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році для сільськогосподарського машинобудування, нафтопереробної, вуглевидобувної та металургійної промисловості. У другому корпусі депутати відвідали заводи сільгоспмашини та механіка. Основною продукцією цих заводів є машини та обладнання для механізації тваринництва, розкидачі твердих органічних добрив, машини для розсіювання мінеральних добрив, заготівлі сіна та обробки зернових культур. Також там випускають запчастини для сільгосптехніки та гірничо-шахтного обладнання, а також товари народного вжитку. Депутати відвідали і третій корпус, в якому розташовані заводи круглоланкових ланцюгів та інструмент. У виробництві заводу ланцюгів задіяно понад шістсот одиниць вітчизняного та імпортного технологічного обладнання. Завод випускає круглоланкові зварні ланцюги з металу діаметром від трьох до двадцяти шести міліметрів, з низьковуглецевих та низьколегованих сталей по європейським нормативним документам. Після вичерпної екскурсії учасники зібрались у конференц-залі, щоб обговорити побачене. Перед присутніми виступив генеральний директор ВАТ «Ковельсільмаш» та депутат міської ради Анатолій Понікарчук. Він розповів про перспективи та плани на майбутнє сорокарічного підприємства. Зокрема, він зазначив, що приділяється велика увага вдосконаленню та оновленню асортименту своєї продукції та забезпечення її виходу на нові ринки.
На цей рік у нас досить серйозні плани, задачі в розширенні по всіх напрямках. Тобто, станом на сьогодні ми зберегли всі напрямки технології від гальваніки, значить, до тих всіх, які в нас були, і окраска, і навіть ще робимо розширення. Плазморізальне виробництво заготовок, ну, ми не тільки зараз для себе робимо, це і лучани заказують, і рівни заказують для того, щоб ми мали це, скажімо, стопроцентне завантаження. Ковельсільмаш сьогодні відкритий для співпраці. Ми співпрацюємо з багатьма підприємствами Ковеля. Ми співпрацюємо, ну, з багатьма, десь десять підприємств в Луцьку, з ким ми співпрацюємо на таких партнерських умовах.
Також на дні депутата представники Волинського регіонального фонду інвестицій та розвитку розповіли депутатам про питання, що стосуються екологічних проблем нашого міста. Вони закцентували увагу на основних екологічних чинниках, що мають знаходитись у полі зору ковельських депутатів.